Доброго дня, шановні глядачі. Зараз я вам хочу показати, як я роблю ручник на трактор Т сорок. Зробив я таку ось. На цю ось вдягатимуться такі три, три тяги. Вони вдягатимуться на оську. Усі три. Потім на цю сторону і на цю сторону вдягатимуться чашки з хрестовини ГАЗ п'ятдесят три. Сюди вони вдінуться і на цю сторону так само. Потім такі стакани кріплення. Вони будуть прикручуватися до цих пластин, а ці пластини будуть зварюватися на рам-, на раму під пол, на кабіну. І така тяга, до неї приваряться вуха. І буде ця тяга тягатиме поводки. Дивіться, як воно буде робитися. Я вам покажу, як вже зроблю.